Друзі, всім привіт! Пише мені YouTube, що я в ефірі, але я не чую дзвоночка. В ефірі я чи ні, не знаю. Зараз якраз збираюся по роботі виїхати. Дуже багато думала провести ефір чи ні, все-таки вирішила провести. О, я почула, що я в ефірі вже. Друзі, в мене чат працює, тому приєднуйтесь, поговоримо. Перш за все, звичайно, мені хочеться сказати, що сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Дуже чудова погода, потім пізніше вийдемо. Зараз поки що все-таки працюю трошки, тому можу і працювати, а можу і з вами поговорити. І поспілкуватися навіть. Приєднуйтесь до мого чату, поговоримо, поспілкуємось. Так як я собі намітила останній день, коли треба сплатити Є С В, по дев'ятнадцяте в мене висить календарик, тому збираюся зараз туди. Про що хотіла з вами поговорити? Мені сорока на хвості принесла, що хтось із моїх підписників хоче до мене приїхати. Друзі, я дуже хочу вас побачити. Я дуже, дуже-дуже вас люблю. Я дуже бажаю, коли до мене приїжджають, коли в нас така велика компанія, ми або йдемо в ліс, або йдемо в парк, або ж, я вже думала, просто будемо у нас, хоч і місця мало, але помістимося всі. Друзі, мені дуже хочеться, мені дуже хочеться з усіма вами зустрітися, дуже хочеться, щоб ви мене поздоровили, щоб ми всі зібралися. І мені подобається всіх вас поздоровляти. Це було б дуже цікаво і дуже приємно, але не в цьому році. Я дуже переживаю, коли ви кудись їдете. Я дуже переживаю, тому що ми знаємо, що на нас скидає Росія бомби, ракети прямо на жил-, на жилі, скільки гине мирних людей, що можуть попасти і в автовокзал, і в вокзал, і в вагони. Тому я вас дуже прошу, давайте не будемо ризикувати. Залишайтесь вдома. І коли ви чуєте сирени, мені хочеться, щоб ви все-таки подумали про безпеку. Тому що Молодість, вона амбіційна, вона... Так, я теж колись була молодою, я ганяла, бігала, і здавалося, що немає от того, я не хочу навіть говорити, того поганого ніколи немає, що ми прийшли в життя назавжди. Ні, друзі, побережіть себе, побережіть своїх близьких. І буде все добре. Ми обов'язково з вами зустрінемось. Мені так хочеться, якби ви знали, як мені хочеться, щоб ми зібралися всі разом. Так, дуже хочеться, щоб ми попили чаю, щоб ми поспівали пісень, щоб ми походили, щоб ми десь по паркам походили, побігали, подивилися на цю чудову золоту осінь. Осінь насправді чудова золота, чудова осінь. Але все-таки не в цьому році. Будемо спілкуватися дистанційно. Тому що є люди, яким погано від того, коли вони бачать, що хтось живе краще, яким погано від того, коли вони бачать, що хтось живе. Вони самі не хочуть жити, іншим не дають. Тому давайте будемо берегти себе, своїх рідних, жити лише в позитиві. Тим, хто не хоче дати іншим жити, буде по заслугам. Ми поки що побережемо себе, побережемо своїх рідних, і все буде добре. Спілкуватися будемо лише дистанційно. А сьогодні всім тим, хто зі мною, друзі, чат працює, пишіть мені ваші коментарі. Так, я, я в себе зараз в офісі і, підго... і готую, готую те, що я вам сказала, що треба все-таки прозвітувати і зробити. Хотіла я сьогодні ще поговорити про, ну, мабуть, пізніше, можливо, я зайду пізніше. Це я е, надумала про те, що, е, що треба сказати. Так, зараз треба поменше їздити, поменше їздити, е, коли звучить сирена, поберегтися, обов'язково ховатися в укриття.
Не бігати за пледами, за бутербродами, коли звучить сирена, а приготувати, нехай той плед лежить в укритті, і його і закритися. І, і закритися, плед чи подушка, все, що там у тебе лежить, закрий, замотайся, буде тепленько, нормально. Тому, звичайно, друзі, всім хорошого дня, чудової золотої осені, чудового грибного, хто до мене приєднався і любить, обожнює збирати гриби, так як я. Давайте перейдемо, поговоримо про гриби. Гриби є в цьому році, хочу вам сказати, що в цьому році е, кращий грибний сезон, ніж, ніж в минулому. В минулому ми не бачили стільки грибів. Так, друзі, чат працює. Пишіть, хтось мені щось написав. Зараз я вам напишу привіт. Привіт всім. От так, так. Пишіть, друзі. Я вам написала привіт. Звичайно, дякую за всі ваші коментарі, дякую за вашу участь в чаті, дякую за ваші лайки. Не бачу нікого, можливо, всі на роботі, ніхто до мене зараз не зайшов. Звичайно, пізніше буду вам повідомляти, це просто я збиралася по роботі виїхати, та й думаю, на пару хвилин зараз зайду і поговорю з вами, можливо, хтось до мене приєднається. Е, погода в нас чудова, чудова золота осінь. Золота. Тому приєднуйтесь, друзі. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь до мене в чаті. Я чекаю ваших повідомлень. Скажіть, яка погода у вас? Хтось мені написав, дякую вам. Дякую, я бачу, що хтось все-таки написав. Приєднуйтесь до мого чату, поговоримо. Розкажіть, яка погода у вас? У нас сьогодні сонце. Зараз сонечко пригріває тепло, хмар немає.
І так, хтось мене запитав про, було вісім, вісім ранку було, збили. Так. І на поверхні ґрунту сьогодні був заморозок. Заморозок був на поверхні ґрунту. Якщо сказати про басейн, я думаю, що все-таки ми поговоримо з вами про закалку, чому я почала закалюватися. Ми почали, ми почали за, закалку десь років тридцять назад. А, ні, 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 неправду кажу. Десь років двадцять назад. Років двадцять назад ми почали закалюватися. Спочатку ми ходили, ми ходили і зимою, пробивали луночку, і там купалися, йшли назад, і кожний розповідав, які, що він відчуває від того, від того, що пірнув в холодну воду. Зараз же ми вже ці, ми знаємо, які е, бувають відчуття. І тому, але ми разом, і тому ми вже друг другу це не розповідаємо, але разом з тим, коли ми побачили одне, ми все-таки побачили, що організм починає працювати, для нього холодна вода – шок, і далі вилазять всякі болячки, ті, які десь були заховані, заховані. У мене таке було три роки назад, коли я навіть і не думала, що в мене щось там зі спиною. Ми завжди лікували спину чоловіку, а тут виявилося, ми поїхали, ми поїхали в магазин, і прямо на касі я зрозуміла, що я не можу йти, в мене щось з ногою. Це був нижні відділи позвонка, десь там якісь е, нерви, щось десь якийсь спазм був. Пролікувалися, і слідуючі е, роки, коли я купалась, я завжди це пам'ятала і все чекала, що ось-ось воно мені дасть, ось-ось дасть. Але не дало, слава Богу. І, піс... і я три роки вже пройшло, я зрозуміла одне, що, от як кажуть, спочатку треба розігрітися, пригнути, потім знову розігрітись. Є така японська сауна, Якось сходимо, обов'язково вам покажу, мені дуже сподобалась вона. Там три басейна. Холодна, тепла і гаряча. Три басейни, і завжди треба через тепла, холодна, гаряча, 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 тепла, холодна. Тобто завжди проходити через теплу. Те ж саме й тут. Нагрілися, пригнули, вийшли, пішли, нагрілись. Обов'язково, тому що коли ми пригаємо в басейн і зразу ми бачимо, як тіло моментально віддає тепло. Тобто тіло хоче зігріти оті клітинки, які ми охолодили. Для тіла це, для нашого організму це йде стрес. А ми завжди, е, завжди наш організм лікує себе, коли отримав якийсь стрес. Захворіли? Стрес для клітин, вони починають мгновенно бігати, шукати, як вирішити цю проблему, як це все вирішити. Це, до, це поки ще молодий організм, говоримо про те, тому що е, у нас дуже багато, е, скажімо так, що три старика пішло від нас, три пожилих людини пішли від нас, і ми бачили, лікували одного і другого, і третім займалися. І коли вже, звичайно, організм після вісімдесяти років, то йому дуже важко самому собі допомогти. Так, поки він молодий, його треба розвивати, йому допомагати. І саме головне, саме головне це те, що скажу молоді, не вбивати свій організм. Це всякими отими непотрібними речами. Нікому не треба. Нікому не треба алкоголь, тому що він, це просто е, ті, хто його продають, завжди вам розказують, що він полезний. Ніколи алкоголь не був корисним. Зовсім ніколи. Алкоголь завжди шкодить нашому здоров'ю, чи це буде чайна ложка, чи це буде сто грам. Завжди. Тому воно нікому не потрібне, це лише потім виховує в людині оці всякі залежності. Залежності. Залежності бувають різні. Залежності від алкоголя, від цигарки, від магазинів. Абсолютно. Ну, так ми плавно, плавно, плавно перейшли на залежності. А далі, друзі, я все-таки планую поговорити із тими, хто постарше, з цими підписниками, хто в мене є постарше. Слідуючий випуск обов'язково, слідуючий ефір у нас буде обов'язково про мігрені. Я Мігрені я зрозуміла, що в мене більше тридцяти років. Спочатку вони були слабенькі, головні болі, де ще допомагали цитрамони, потім е, і борюся я вже з ними більше двадцяти років. Зараз е, навчилась, оскільки мігрень не хвороба, яка не лікується, але з нею я навчилася, як її е, зупиняти, як з нею жити. Е, вчора подивилася доктора саме про мігрень, мабуть, мені вискочило, мабуть, тому що я постійно про це роз... бо часто, можливо, розповідаю в своїх е, ефірах. Е, я їх перенесла, тому я розповідаю, як я це подолала, як я навчилась, скажімо так, як я навчилася з цим жити. Тому е, слідуючий ефір я посвячу повністю мігреням, е, розкажу вам, все-таки помаленьку від цього я пішла, е, і ну, от це кому буде цікаво. А зараз чат у мене працює, тому приєднуйтесь до мене. Я не бачу, є зі мною чи ні хтось. Е, так, хтось є. Поставте мені, будь ласка, лайк. Я... Поставте лайк, я вам за це дякую. І е, чат у мене працює, тому напишіть. Е, дівчата, якщо це ви, е, я не бачу, я бачу, що хтось є зі мною. Одне єдине, я бачу, що зі мною хтось є. Тому е, напишіть мені, е, напишіть мені хоча б привіт, напишіть, яка у вас там погода, е, як, як, який день, чудовий чи ні, яка осень і так далі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене дивитеся. Дівчата, якщо це ви, в самому початку відео я сказала, що зараз це моя думка. І ще раз, ще раз говорю, це моя думка, зараз не на часі їздити, не на часі їздити скрізь. Краще поберегтися, краще е, поберегти своїх рідних. Все буде добре, друзі. Все буде добре. Обов'язково. Головне. О, хтось мені щось написав, можливо, ні? Е, так, сьогодні е, був, друзі, сьогодні був заморозок уже на поверхні ґрунту. А хотіла вам розказати, а вода в басейні, от я е, дивлюся постійно, кожний ранок дивлюся, вода в басейні не опускається нижче шести градусів.
Хоч уже сьогодні був заморозок, і ми бачимо десь один градус тепла зранку був, в басейні все рівно шість градусів. Про що це говорить? Це говорить про те, що земля за літо нагрілася, і от зараз на поверхні земля шість градусів, тому і вода в басейні ще шість градусів. Я кожний ранок в басейн заходжу, дивлюся і е, заглядаю на сам градусник, а воно шість градусів. Напишіть, яка погода у вас, як ви почуваєтеся. Уже пройшло більше половини осені. Тому ще залишилося небагато, півтора місяця, і прийде зима. Чудовий. Зима теж чудовий період. Санки, лижі. Ну що ж, друзі, я побігла. Дякую тим, хто зі мною. Дякую вам за ваш лайк. Дякую за те, що ви були зі мною. Хтось зі мною все так і є. Не хоче писати в чаті. Ну, не хочете, так не треба. Добре. Хорошого вам дня. Всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Я пишу вам дякую, що зі мною. Так. І дякую за ваш лайк. Звичайно, мені потрібні ваші лайки. Чому? Тому що я не закинула канал, а я його розвиваю далі. А саме YouTube построєний так, побудований так, що коли ви тискаєте на лайк, або назвіть його вподобайку, як вам це е, більш подобається, коли ви пишете мені коментар, коли ми спілкуємося з вами в чаті, тоді нас бачить більше, більша аудиторія. А можливо, хтось це захоче стати моїми друзями. Тому що я збираю не просто аудиторію, а я збираю друзів. Я збираю не просто підписників, а я збираю друзів.
Тому, друзі, хорошого вам дня. І дякую, що зі мною.